Продовжуємо консультувати людей щодо компенсації за лічильники холодної води. Люди звертаються. Прийом заяв іде через управління житлово-комунального господарства. Суб'єкти господарювання вже готуються до осінньо-зимового періоду. Також нагадую, що у нас у місті діє програми по відшкодуванню альтернативних джерел енергії. Також можна звертатися і з цього приводу, і це, скажімо так, забезпечить альтернативні джерела, резервні джерела для здійснення своїх функцій.
Великих підприємств у нас не залишилося, але ті малі підприємства, які є, вони повинні самостійно кожен думати, як зберегти своє майно. Серйозно відповідальна була робота по цьому напрямку. І тому це для всіх розуміння, що кожна установа, кожне підприємство повинно розуміти, що живемо в умовах війни і в будь-який час може бути прильот. Ось такі умови. І ми повинні продумати, де людей зберегти, майно зберегти, техніку зберегти.